Вітаємо з підписанням довгострокового контракту. Що це означає особисто для тебе?
Це дуже важливий аспект в моїй кар'єрі, підписання цього довгострокового контракту з Кривбасом. Я дуже радий прогресувати з цим клубом.
Я дуже радий за таку можливість, яку мені надають. Це новий етап в моїй кар'єрі. Я буду робити все можливе, що від мене залежить для клубу «Кривбас».
Для мене це новий етап в моєму житті. Я завжди мріяв потрапити в українську прем'єр-лігу, і ось е, потрішки це справджується. Е, Я буду старатися далі ставити перед собою ще вищі цілі і досягати їх.
Я давно працював над собою, над цим, прагнув цього контракту та підписав. Зараз в ближайші роки буду працювати. Великий крок в житті, про який я мріяв ще з дитинства, який коли дивився ще по телевізору, а зараз я підписав цей контракт і дуже задоволений собою, що в мене це вдалося зробити.
Це нова моя сходинка в кар'єрі. Це чудова можливість розвиватися як професіонал в цьому чудовому клубі «Кривбас».
Ти є вихованцем Академії Кривбасу. Як ці роки вплинули на становлення тебе як футболіста?
Я є вихованцем Академії ФК «Кривбас». Ці роки вплинули дуже позитивно. Я почуваюся дуже добре, почуваюся, що я прогресую в цій команді та в цій академії, тому подалі буду працювати і прогресувати разом з клубом «Кривбас». Найбільший внесок зробили мої тренери в ФК «Кривбасу» Артем Прошенко та Дмитрий Молодцов та тренери в Академії Кривбасу, коли я був вже Ю дев'ятнадцять. Це Олексій Вікторович Прилєпов та Юрій Юрійович Штурко. Також дякую за це.
Ну, по-перше, це мої батьки, а вже потім е, тренери. Спочатку це у Вінниці е, Рижковий Віталій Іванович, це мій перший тренер, а потім вже тут е, Прилепов Олексій Вікторович та Юрій Юрійович Турко.
Я є вихованцем Дніпровського крила Академії ФК «Кривбас». Ці роки вплинули на мене дуже позитивно. Багато мені дали як футболісту, і становленні допомогли мені дуже ці чотири роки. Це у ФК «Кривбас» це дійсно Дуже хороша академія для молодих хлопців.
В Кривбасі дуже гарна інфраструктура, дуже гарне харчування, проживання, все, все є, на щоб тобі допомог, допомогли та щоб з тобою все обговорили, що тобі треба, якась допомога.
На мене вплинуло більше за всього це мої батьки, а потім уже мої три колишніх тренера – це Горілуцин Михайло Тимофійович, Зайков Сергій Володимирович та Мацанський Анатолій Зінович. Вони мені дали дуже великий поштовх вперед.
На кого рівняєшся у головній команді Кривбасу?
Кожушко Олег. Мені подобається його працездатність і робота над собою.
По-перше, всі гравці в основі дуже кваліфіковані гравці, та я потроху дивлюся на них та беру найкращі їхні якості та аналізую їх.
Рівняюсь на Максима Задераку. Це людина, яка працює як на футбольному полі, так і поза футбольним полем. В нього дисципліна, характер, він багато над собою працює, і це такий приклад, і на нього я рівняюсь.
Я не можу так виділити, але з кожного гравця беру тільки найліпше і стараюсь запам'ятовувати, відкладувати у себе і повторювати.
Ну, рівняюся на Дениса Кузика. Він такий дуже різкий гравець, дуже швидкісний, грає так неординарно, та й в цілому він мені подобається.
Мені складно когось вибрати одного з ФК Кривбас, тому що кожен з них унікальний, талановитий.
Чого хотів би досягти разом з Кривбасом у майбутньому?
По-перше, хотів би попасти і дебютувати за головну команду, а вже потім разом з ними і з футбольним клубом «Кривбас» досягати якнайвищих цілей – це потрапляння у Лігу чемпіонів і, і загалом у Єврокубки.
Хотів би якнайвищих цілей, ставлю перед собою якнайвищі цілі. Вважаю, буде класно, якщо Кривбас в найближчому майбутньому переможе чемпіонат та вийде в Єврокубки та зіграє повноцінний сезон єврокубковий.
З Кривбасом я хотів, по-перше, зайняти перше місце в У П Л таблиці та потім вийти в Єврокубки та там також показати хороший уровень.
Хотів би виграти Лігу чемпіонів з Кривбасом.
Яку пораду ти б дав хлопцям з академії, які зараз лише мріють про підписання контракту з головною командою Кривбасу?
Надалі працювати, це добра академія, добрі фахівці в цій академії знаходяться, тому надалі працювати та вірити в найкраще майбутнє.
Саме головне – це вірити в свої сили, працювати над собою.
Завжди пам'ятати, що вони можуть це, це можливо.
тим більше в Кривбасі.
Все вийде, просто треба над собою працювати і не зупинятися, і да- навіть коли щось не виходить, е, завжди підніматися, вставати і йти далі.
Я побажав би молодим вихованцям академії, які прагнуть підписати контракт з головною командою Кривбас, е, щоб вони йшли до своєї цілі, не зупинялися, а якщо в них щось не виходить, щоб вони не ви- не опускали руки та йшли вперед і днем за днем, щоб вони становилися найсильнішими.